У зв'язку з останніми подіями про начебто замінування залізничного вокзалу у Києві на офіційному веб-сайті Управління Міністерства внутрішніх справ України в Кіровоградській області подається інформація про те, що загрожує телефонним жартівникам, котрі повідомляють про замінування школи, вокзалу, магазину чи інших будівель. Як правило, повідомлення про замінування не підтверджується, але на кожен виклик обов'язково реагують працівники різних служб і відомств. Серед них правоохоронці, рятувальники та лікарі. Жартівники чомусь не усвідомлюють, що їх вчинки призводять до марної втрати коштів, людських сил та часу, які можна було б спрямувати на надання допомоги тим, хто її реально потребує, а також сотні простих людей, котрі через жарт замінування залізничного вокзалу не можуть дістатися своєї домівки. Незважаючи на посилення відповідальності за такі жарти, люди з різних причин роблять необдумані телефонні дзвінки. Зазвичай таких людей працівники міліції знаходять і жартівникам доводиться відповідати за свої вчинки. Правоохоронці нагадують, що за завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності статтею двісті п'ятдесят дев'ять Кримінального кодексу України передбачено від двох до шести років ув'язнення. Ті самі дії, якщо вони призвели до тяжких наслідків або скоєні вдруге, караються позбавленням волі на строк від чотирьох до восьми років. У випадку, коли пожартувати закортіло комусь із неповнолітніх, відповідати за витівки доведеться їх батькам.